Як підвищити самооцінку, сформувати відчуття внутрішньої стійкості та впевненості у собі? Проста, але дуже дієва вправа, яка підходить як для підлітків, так і дорослих.
Уявіть собі ту сферу життєдіяльності, у якій ви не впевнені в собі, уразливі, не можете домогтися бажаних успіхів. У вас на це є три-п'ять хвилин. Тепер уявіть ту сферу життєдіяльності, у якій у вас усе гаразд, є успіхи і перспективи. Без удаваної скромності визначте причини ваших досягнень у другій сфері, не менше п'яти-шести, та запишіть їх. Подумайте, які вміння з другої сфери можна було б перенести в першу. Підкресліть їх чи обведіть. Коли ви потрапляєте в скрутне становище, не впевнені в собі, перечитайте їх.